Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Аналізую я втрати Росії у війні, наприклад, на платформі Oryx. Дивні речі попадаються. Наприклад, тринадцятого березня біля Харкова знищена е, одна одиниця Д Т тридцять, це такий всюдихід, Вітязь транспортний. Біля Києва в кінці березня знищена ще одна транспортна ця одиниця. А нещодавно наша армія на півдні і на сході знищила два екземпляри Д Т тридцять М П М Т один. Це на плаваючому варіанті цього тягача «Вітязь» <clears throat> змонтовано зенітно-ракетний комплекс Тор М два Д Т. Ну скажіть мені, нащо на Харків, в Харківській області плаваючі е, ці зенітно-ракетні комплекси? Та й комплекси там так собі. Тор, е, ну що в нього, максимальна дальність дванадцять кілометрів, вісім несе, везе на собі вісім ракет дев'ять М тридцять три. Любий Байрактар його в прямій, в прямій боротьбі знищить. У Байрактара п'ятнадцять кілометрів дальність пуску ракет, а в цього дванадцять. Ну, зрозуміло, що проблема в тому, проблема в тому, що в них немає чим прикривати війська. Вони вже з півночі тягають ці північні варіанти протиповітряної оборони і прикривають війська. Добре, ну а транспортні? От для чого вони? Ну, але спочатку я прошу вас, підписуйтесь на мої відео, е, розсилайте посилання на них, щоб більше людей побачило. Прошу підтримати нашу роботу на, в приваті і на Patreon. Також ми почали волонтерську співпрацю з українським брендом сучасного одягу «Зерно». Вони мають сайт, вони випускають дуже гарні мерчі, ви їх бачите на відео. Самі різні. Заходьте, купуйте щось, за виручені гроші ми будемо допомагати українській армії. Ми займаємось волонтерською роботою, робимо сітки маскувальні. Значить, будуть гроші, будемо більше робити цих сіток, більше будемо мати можливість. То що ж таке транспортний Д Т тридцять, які знайшлись в Україні розбиті? Це багатоцільовий, дволанковий всюдихід на гусеничній тязі для тундри за північним колом для температур до мінус п'ятдесят градусів. Дві ланки, і вони обидва ведучі, вони з'єднані карданним валом, і всі чотири гусениці крутяться і волочать цю техніку. Ну, прохідна, висока прохідність. Кожна секція має тридцять тонн ваги, важить шістдесят тонн. І вони ще можуть вести разом тридцять тонн вантажу. Здорова штука. Швидкість максимальна тридцять сім кілометрів на годину. Реально, я говорив з людьми, які їздили на них, ну, максимум п'ятнадцять кілометрів на годину він їде так по-нормальному. Не більше. Ну, абсолютно не потрібна штука. До речі, двигун. Двигун сам стоїть Ч Т З В сорок шість на шість, сорок шість шість. Це танковий від Т шістдесят два. Давайте глянемо його характеристики того двигуна. Ну, це багатопаливний, V-подібний, дванадцятициліндровий, чотирьохтактний двигун. Потужність сімсот вісімдесят кінських сил.
Витрати пального сто тридцять два кілограма, росіяни пишуть, а якщо перевести в літри, сто п'ятдесят п'ять літрів на годину роботи. Масло бере п'ять цілих сорок шість сотих літра на годину роботи. Тобто новий двигун цілком офіційно бере сто п'ятдесят п'ять літрів палива і п'ять з половиною літрів масла. От давайте тако порахуємо. Потрібно сто кілометрів поїхати туди і вернутися назад. Щось відвести. Це скільки? Це три тисячі сто літрів палива і сто дев'ять літрів масла. Шановні, півбочки. Ну, це, да, до речі, це норма для нового двигуна. Ви уявляєте, як, як будуть їздити оці Т шістдесят два, що росіяни знімають, і які в них будуть витрати палива і масла. Там не п'ять, там, певно, двадцять п'ять літрів палива треба на годину роботи. Так що ж вони тут роблять, скажіть мені? І я знаю відповідь на це питання. Корупція рухом, рушійна сила російської армії. І є в мене історія про цю, на цю тему. тридцять років тому бачив я ці «Вітязі» Д Т тридцять і навіть трошки сидів там в одному, подивився. Класна штука, потужна, м- надійна. Ну, зроблена вона для тундри, для крайньої півночі, щоб їздити там в полярну ніч при мінус п'ятдесят. Чому вони з'явилися в Україні? Та нічим, крім корупції, пояснити не можна. От така моя є історія. Поїхав якось я до командира сто дев'яносто дев'ятої танкової дивізії, це ще радянської. Е, урочище Гудим біля Анадиря. Там стояв, стояв штаб цієї дивізії, один танковий полк. А ще один полк, то полк був, чорт знає де, ближче туди вже до Берингового проливу. Е, чесно кажуть, що, чесно кажучи, кажуть, що танки грязі бояться. Ну, ми побачили, це зимою не можуть танки по грязі їздити. Танки не можуть їздити також і по снігові. Не можуть вони їздити по снігові. Якщо товщина снігу більше метра, танк їде по снігу, підриває гусениці, під гусеницями сніг під собою, сідає на брюх, і гусениці крутяться, не достаючи до землі. І здьорнути його дуже-дуже важко. Якщо другий танк почне його дьоргати, він точно так же сяде на брюх. І можуть танки їздити по Чукотці два тижні весною і два тижні ось восени. Ну, взагалі, поняття весна в тих краях дуже своєрідне. двадцять сьомого травня починається полярний день на Чукотці. Десь числа двадцятого червня починає танути сніг. Третина сходить десь до кінця червня, до числа дванадцятого липня сходить ще третина і починається полярне літо. І полярне літо йде десь до тридцятого липня, два тижні. Потім полярний день кінчається, зразу четвертого серпня перша заметіль, потім в вересні починаються пурги, все. І так на цілий рік.
Так от, танк може їздити по тундрі. Оце коли сніг почав танути, але ще не почала танути тундра. Якщо шар снігу менше метра, то танк ще поїде. А якщо тундра розмерзла, це ж болото, там десь до п'ятдесяти сантиметрів розмерзається літом, а далі вічна мерзлота. Так що якщо танк там сяде, то нічого його там не спасе, і витаскати його теж неможливо. Так що два тижні в кінці червня, початку липня, і два тижні в жовтні, в кінці жовтня, коли тундра вже замерзла, але, але сніга ще не сіли. Бо пурги починаються ну, в районі Анадиря десь в кінці жовтня, і потім весь листопад, через два дні на третій вони одна за одною йдуть пурги, наносять снігу дуже багато. Сніг після пурги складається настільки твердий, що його не можна лопатою копати. От коли йдеш по ньому, воно звенить там прямо. Там два метри снігу чи три, і воно звенить прямо. Якщо треба якісь там сходи виробити, чи що, то береться снігоруб, береться сокира така потяжеліша, якийсь колун, до неї приварюється півтора метра арматури, так вертикально, арматури десь тридцять два тридцять шість, такої, отуди. Щоб важче було, і так піднімаєш і довбаєш. Так раз вдарив, і такий як кусочок, як книжка невеличка відвалилась. І так кожен раз. Все, що відрубав, то твоє. Так що, коли лягає сніг, не може їздити. І якщо ви мене запитаєте, тоді нащо стояла ціла танкова дивізія на Чукотці? Я вам розкажу. В тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році товариш Сталін е, прийняв план війни проти Сполучених Штатів Америки, затвердив. Ну, знаєте, через океани воювати нема як, там авіаносці їхні, а в нас їх немає і не було. От вони й вирішили, Сталін вирішив, що а на що нам? Ми почекаємо зими, тундра замерзне, ми через Берінгов пролів, там вісімдесят три кілометри, раз, і на Аляску. І звідти визвольний похід аж до Південної Америки. Так на карті подивитись, ну що того проліва, вісімдесят три кілометри. А посередині остров, острова Діоміда. Остров Ратманова. Це радянський остров, а остров Крузенштерна на відстані чотирьох кілометрів, то вже Аляска. Ну, отак, типа, доїхали до острова Ратманова, пообідали, переночували і зранку там ці три кілометри і поїхали завоювати Америку. І, шановні, до двохтисячного року Радянський Союз, а потім Росія жила і тратила гроші і людські сили на цей план. Були побудовані велетенські аеродроми, були побудовані. Був побудований аеродром Анадирь, аеродром Мис Шмідта, аеродром Капервін, три з половиною кілометри полоса, ширина сто з лишнім метрів. Для того, щоб Ту дев'яносто п'ять могли сідати, вона в, в, в урочищі Гудим було місце зберігання ядерної зброї. Бував там не раз. Така електричка їздить ого-го в глибину. Там же кожна бомба ядерна лежить в окремому місці, в окремому обладнанні, там вона зберігається такому, як ну, спеціальне обладнання для зберігання. Так от, будували, будували, а потім воно виявилося не потрібне. І до двохтисячного року, зверніть увагу, п'ятдесят три роки після смерті Сталіна ще люди жили в Радянському Союзі і в Росії, і ці гроші, і сили туди вкладали. Ну, а потім прийшов дев'яносто перший рік і виявилося, що треба десь гроші позичати. А позичати, крім як в американців, більше нема в кого. І вирішили, що ну немає, як ви бомбу на них кинеш, а вони ж гроші не перестануть позичати. Це погано. От так воно там все було тоді кинуто і залишено. Але в дев'яносто другому році прибуло тоді двадцять одиниць цих вітязів, новіша техніка. Я був тоді е, якраз у командира дивізії цієї танкової. Ну, він був старший начальник, як начальник гарнізону. Я в своїх справах до нього заїхав. Ми з ним щось вирішили. Він каже, поїхали, подивимося нову техніку. Ну, Вітязь. Вітязь та й Вітязь. От, ще так відкрив, заліз, трошки посидів. Ну, тягач ти тягач. А далі почалась така історія цікава, що ні в сказки сказати, ні пером описати. Десь дня через три після цього е, заявочку приносять, я вранці заявки дивився на аеродром, е, цивільний Ан двадцять шість з Якутська, десь з посадкою то лі в Вілюйське, то лі ще десь, е, на Надир попросився і по військовій заявці. І центральний командний пункт В В С в Москві йому дозволив. Ну, дозволити дозволив. Ну, прилетів, прилетить, сяде, да, заплатить за стоянку, за паливо і полетить назад. Тільки вони сіли, через хвилин тридцять заходять такі чотири мужики. Такі крепкі мужики, такі не то що жирні, такі вони, видно, що крепкі такі, ну, на півночі народ такий крепкий. І одіті так багато, я так зразу звернув, блін, ми так не одягались в ті часи. Вони так, на ти і за руку, взагалі на півночі так прийнято, з усіх, на ти і за руку. Привіт, привіт, командир, як звати мене, та мене, а тебе. Ну, ми поздоровались, сіли, кажу, що цікаве. Так, ми прилетіли купити в тебе два вітязя. Така нова техніка приїхала, ми хочемо купити, платимо грошима або золотом, як скажеш. Я так посміхнувся до щека, ні-ні, значить, шановні, це не до мене, це до командира піхотної дивізії. Ми авіація, в нас цього нема. Да, а де це? Ну, кажу, зараз вас відвезуть. Визвав машину, відвезли їх до командира дивізії. Ну, і треба ж було так статись, я жив в багатоповерхівці, на третьому поверсі якраз було видно склад ен зе цієї піхотної дивізії. А що там? Місце тверде вибрали, огородили двокрядним проволочним загородженням, караул стоїть, кругом тундра, людей нема, та й собі стоїть техніка.
І от я, я був на цьому складі, бачив цю техніку ен зе, і от я бачу якась, входить, десять вечора, липень місяць, полярний день. Я розумію, що, що, що світло як вдень, але ж всі вже сплять, як, як правило. Щось там їздять, якась машина заїхала. Я так подивився, машина УАЗик начальника штабу дивізії. Заїхали, виїхали. А, а що було далі, мені розказав мій добрий знайомий військовий прокурор. Вона ще й військовий прокурор. Там всякої нечистої сили багато було, і військовий прокурор теж був. От він розказав, що наступного дня вранці був там капітан всій танковій дивізії, начальник групи зберігання техніки ен зе. Ну що там? Е, подивитись, щоб техніка була в наявності, оформити документи, подати звіти річні, подивитись, щоб нічого не пропало, відкрив цю, відкрив це зберігання, бо ж без нього ні, караул туди нікого не пустить. Подивився, потім закрив, через тиждень прийшов. От йому ранком визивають в штаб дивізії, кажуть, так, зранку бігом два вітязя зняти з ен зе, заправити повні баки, поставити по бочці масла. А бочки масла треба, тому що там масло їсть п'ять літрів на годину роботи. І в тебе цю техніку забирають. Забирають в друге місце, вона поїде. Ну, капітан говорить, яке питання? Ну, забирають і забирають. Мені це є. Десь розписатися. Ну, взагалі має прийти шифр телеграма. Там вказано шифр телеграма, номер, дата. Зняти, передати туди, туди. Командир розпи-, цей офіцер розписався, собі в журнал записав, та забирайте хоч всі. Йому кажуть, ні, ні, шифр телеграма буде колись, ну десь, десь буде. А ти давай, ну знімай, заправляй, і щоб до вечора техніка пішла. Ну, коротше, військовий прокурор сказав, що стало цьому капітану трошки страшно. Бляха, отак от новішу техніку зняти, віддати, не маючи, навіть не прочитавши ніякого документа. Ну, він, видать, збігав в прокуратуру, не то, що сказати, заложив, але він проконсультувався. О, правильне слово, проконсультувався. І ввечері, ну, наказ є наказ, ввечері ці сняті ці вітязі два штуки з, з колодочок, все заправлені, запущені, технічні жидкості туди залиті всі, запущені, все нормально робить, бочка масла в, в, в кузові. Приїжджає начальник штабу дивізії, з ним два мужика з чотирьох, чотирьох, це були тягачисти, спеціалісти по тягачам. Ну, один сів в один, другий в другий. Завели, показали, що там як. Бум, там, значить, кілометрів, ну там сто метрів кружочок зробив один, зробив другий по цьому, по цій, по цьому місцю зберігання. І так мордою в ворота на виїзд. Там, відкривай, хлопці, поїдемо. І треба ж було таки біді статися, десь хлопці стояли, ці прокуратурі, за, десь там в сторонці дивилися, під'їжджає УАЗик, так, щоб ворота не відкрили, ніхто не виїхав. Виходить військовий прокурор, зам військового прокурора, помічник, військові слідчі. Добрий день, що це ви тут таке робите?
Ну, я маю сказати, що начальник штабу дивізії, який був там, такий хлопець був, толковий хлопець був, різкий. Каже, а що, нічого? Ну, як нічого? От зняли техніку ен зе, ви виїхали, їдете кудись. Нікуди ми не їздили. Це ми тут катались. Ну як катали? А чому мордою стали? А зараз розвернемо, поставимо назад. Слухайте, ну це ж техніка ен зе, її тільки начальник генерального штабу може дати наказ зняти зберігання. Ну так, да, є такий недолік, знаєте, але ми ще не оформили акти на зберігання, то воно ще не вважається. Оце знайомі мої заїхали, я їм вирішив показати це. А нікуди ми не, не збирались їхати. Капітан, став техніку назад, все забрав, а ми поїхали. Ці, ці е, два цивільних тягачисти в УАЗик, дверцями хлоп, поїхали. Ну, військовий прокурор вийшов, вроді як дурниця вийшла. Наступного дня зранку мені заявка, дивлюся, вже є ці, Ан двадцять шість летить назад. Прийшли ці два мужика, значить, що там старші. А це ж так, заплати за, за связь, за, за посадку, за зліт, за навігацію, за стоянку, за АПА, за Т З, за паливо, яке ти заказ замовив. Ну, вони що там відкрили, значить, дипломат, відрахували гроші, скільки треба, все, полетіли. Це все начфін робить, начфін ці таблиці, все там без проблем. Добре. А я через пару днів зустрів е, командира дивізії, кажу, слухай, а що ж це ви так е, цей, цей, з цими вітязями позорили? Якими вітязями? Та ти що? Кажу, та вони ж до мене спочатку зайшли, я ж тобі їх від... я їх тобі відправив. Вони до мене зайшли, сказали, що вітязь купити хочуть, можуть золотом заплатити або грошима. То, блін, ти ще тільки військовому прокурору розкажи. Там, все ж понімаю. А він мені сказав тоді таку фразу. Дурні вони, вони, вони не з того кінця, кінця купувати почали. От фраза ключова в цій всій історії. Не з того кінця вони стали купувати ці вітязі. Е, треба сказати, що начальник гарнізону має деякі обов'язки. Наприклад, восени, оце кінець жовтня, як тільки замерзне і ще нема великих снігів, е, начальник гарнізону споряджає, отримує ліцензію на забій диких оленів. Там штук п'ять лосів, штук сто оленів. Олень невеличкий, полярний, там кілограм сімдесят, це вже здоровий олень. От. Для харчування військових всіх гарнізонів. Йому приходить ліцензія, він надає наказ, снайперські винтовки Драгунова, люди поїхали, настріляли, настріляли. І от приходить йому того року, дев'яносто другого восени, шифр телеграма. Лично красная печать, начальник генерального штаба. Красная печать мається в увазі, що мастика красна. Вот, так на неї. Ну, тому всі печаті, все, що ставить печать начальник генерального штабу, кажуть, красна печать.
І там сказано: для перевірки в умовах Арктики роботи нової техніки «Вітязь» Д Т тридцять, зняти два штуки зі зберігання, направити на заготовку м'яса, Т Д Т, ліцензію отримати, проінструктувати, ну там як міри зберігання, щоб нічого не зламалося і так далі. І начальник штабу дивізії дає наказ. Офіційно ж приказ по, по штабу, приказ по часті. Чотири єдиниці техніки відправити. З них два «Вітязя» і два Г Т Т. Гусеничний тягач важкий. На заготовку. Відправити вісім чоловік, чотири прапорщика туди сажають тягачистами і чотири офіцера, щоб стріляли, і це вони все грузять, возять. Там тяжка робота і холодно. Ну, коротше говоря, поїхали. Да. А на «Вітязі», «Вітязь», він взагалі двохланковий, але він ще може вести з собою такий типу санок. Але на гусеницях такий самий, як вантажний відсік, тільки без, без, без приводу, без, без кардана, туди не йде передача потужності, а об'ємом такий здоровий він. От взяли вони два «Вітязя» та з шестими вантажними причепами. Тобто три, три секційні вийшли «Вітязі». Ну і що далі відбулося? Мені потім знов розказував військовий прокурор. Якось довелось нам з ним посидіти, про життя поговорити, і так трошки він вже на підпитку почав жалітися, почав жалітися на своє життя. Що от, він, значить, тут око государєво, прокурор, государєво око. І що він скаже, то закон, все має бути, а його ніхто не поважає, ніхто не слухає. А що ж таке? І він розказує про цю історію з шифр-телеграмою Генерального штабу. Командир дивізії віддає наказ двох, ну, чотирьох опитних прапорщиків, досвідчених прапорщиків, які будуть тягачистами, і чотирьох військових, це обично капітанів, молодіж туди не слють лейтенантів, старших лейтенантів, молоді вони ще, це люди вже дорослі, досвідчені, вони і оленів настріляють, і там нічого не допустять, щоб сталося. Відправляють на заготовку оленів. Дорога недалека, до ближайшого села Красніно, це двісті п'ятдесят кілометрів по річці Анадир, бо там дороги немає ніякої, але зимою вже можна їхати. І ще кілометрів сто п'ятдесят за це село, там вже всі олені будуть дикі. Тому полярний олень, він же ж однаковий, що свійський, що дикий. Щоби потім колгосп не, не почав розказувати, що ми їх оленів побили, що військові, то треба туди подалі за них від'їхати. І така дивна річ відбулась. Чотири, чотири чоловіка, два прапорщика, два капітана беруть, ну, їм же ж начальник штабу визвав дивізію, а ну, познайомтесь та збирайте завтра в командировку. А вони почитали і кажуть, дай но нам листочок. І написали чотири рапорти. Шановні, перший раз в житті чув, щоб письмово відмовлялись від наказу офіційного. Пишуть, кожен з них написав за себе, що Вітязь, складна і нова техніка, робота важка. Я не можу гарантувати безпеку цієї техніки. Щось станеться, не хочу відповідати. Прошу назначити в команд... цю командировку більш достойних. Крапка. Тобто я відмовляюсь, прошу назначити когось більш достойних. Ці чотири рапорти начальник штабу дивізії зібрав, заніс командиру дивізії, і той наложив резолюцію. Приказываю убыть в командировку. Крапка. Той виніс, показав. Бачите? Бачите, рапорта підшили в справу. І хлопці пішли. Сіли і поїхали. Ну, вони десь днів десять так їздять, як правило, на заготовку цих всіх оленів. Там їм штук п'ять лосів дають ліцензію, штук сто оленів. Скільки вони привезуть, ніхто не знає, тому що, тому що спочатку привезуть, е- розкладуть все, що лишнє сховають, а потім вже екологічну інспекцію визивають, щоб порахували все строго по ліцензії. І ось вони добираються вже назад, на, на зворотньому шляху до цього посілка Красніно, село таке там нещасне, там п'ятдесят чоловік живе. І на, по телефону виходять на зв'язок. Кажуть, така в нас біда сталася. Загорівся один вітязь, пожар стався. Слухайте, такий пожар, так горіло, єле вспіли вискочити. Єле спасли зброю, єле спасли речі, самі єле спасли. Ще вспіли відчепити отой третій причеп, де туші оленів були. Ну, їм командир дивізії каже, погано, давайте, ну, їжджайте, будемо розбиратися. Ну, їм осталося ще двісті п'ятдесят кілометрів до, до, до Анадиря, власне кажучи, до цього урочища Гудим, де штаб дивізії стояв. Це два дні їхати мінімум. Доїжджають вони, і треба було переїхати ріку Волчиха. Прямо там поряд вже з аеродромом і з, і з урочищем Гудим. Дуже погана річка, там така течія, там ці вири якісь, вирви, і постійно там зимою промоїни. І туди ухнеш, течія уволоче, ніхто, ніхто не знайде, ні, ні техніку, ні тебе, нічого. Треба знати, треба дуже добре знати цю річку і знати, де можна переїжджати, а де не можна. От вони приїхали назад. Два гусеничних тягача тяжолих, ну вони в два рази легші від цих вітязів. Перевезли ці прицепи з оленями, перевезли то, друге. Ну, осталось цей останній вітязь, щоб переїхав. І от почав він їхати, і треба ж було таки біді статися. От посередині річки шарах, і так прямо під, проламався і пішов топився. Правда, вітязь пливає, вітязь Д тридцять П – це плаваюча версія. Але якось він так, ну, неудачно, неудачно якось так донизу, прямо стовпчиком туди, кабіною донизу пішов, все, і сліда нема. Добре, що хоч офіцери прапорщик вспіли втікти. Вискочили, спаслись, так. Коротше говоря, переправились вони якось вже на ту сторону перебрались, позвонили там по рації, вже зв'язалися. Приїжджає командир дивізії, начальник штабу, кажуть, погано, значить, будемо розборки робити. А де ж другий вітязь? А он там другий вітязь втопився.
Воєнний прокурор, він з вудила закусив, він каже, ну я їх тепер. Ну він же знає, що два вітязі купувати приїжджали. Так, на слідуючий день на дев'ять ранку двох офіцерів, двох прапорщиків з цих вітязей в воєнну прокуратуру. І цілий день вони їх мурижать. Пиши, коли, як ти вставав, якою рукою вмивався, якою рукою заводив машину, яку ручку повертав. Щось вони писали, писали три дні. Ну, повний, ну, повна непонятка. На четвертий день воєнний прокурор каже, хай приїдуть знову. Не приїхали. Приїжджає командир дивізії і привозить йому акти. Акти на списання военной техники. Есть установлена форма и печать начальника генерального штаба. На основании рішення Генерального штабу були дослідні випробування, дослідне використання, техніка зламалась, списати, вважати відсутньою. Той бачив? Списано. Хто має право списати? Начальник Генерального штабу. А ось тобі копія завірена. Той, а де ці четверо? Та мені ще одна шифровка, каже, прийшла. Це серед зими, взагалі заміна людей літом робиться. От на заміну цих чотирьох. Я як тут Іл сімдесят шість стояв. А я ще думаю, чого його затримували декілька днів той Іл сімдесят шість? Ну, Москва не давала дозволу на виліт в Москву. А це чекали, щоб людей забрати. Чотири сім'ї з віщами ввеч... спакували ввечері, загрузились. Вранці, поки розмова йде, з самольоту, літак вже Іл сімдесят шість злетів, полетів. То що я хочу сказати? Що не з тої сторони купувати вітязі почали. Корупція в, в армії Росії йде зверху донизу. І продав ті два вітязі начальник Генерального штабу. І ніхто інший. А це вже хлопці тут служаки вислужувалися і допомагали. Ну і ще й прокурора військового дураком виставили. І ви думаєте, щось з тих пір за тридцять років змінилось? Та нічого. І війну вони почали, перше вони думали не те, як вони будуть Україну захоплювати, а те, як їм вкрасти паливо, яку техніку вкрасти, списати, продати. Ось штук двадцять цих вітязів вони на війну відправили, два згоріло, ну і слава Богу, значить вісімнадцять можна відправляти там, не, не навіть в Україну не заїжджаючи, вже можна продавати. По документам все зійдеться. І не тільки начальник Генерального штабу, та всі росіяни живуть воровством і грабіжом. І грабіжом, і насиллям. Поїхати в якусь, в якусь країну, завоювати та пограбувати. Хіба не так вони грабують ці пральні машинки, позоріща і, і електричні чайники ворують, забуваючи взяти підставку. Це ж яким дурнем треба бути, щоб вкрасти чайник зі столу, не взявши підставку під нього. Ну що взяти з темних людей? Вони тих чайників в житті не бачили. тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік. Вторгнення радянської армії в Афганістан. Військові Ту сто п'ятдесят чотири возили солдат в Кабул. З Чкаловського військового аеродрому в Кабул. Обратно пусті.
Один з сто п'ятдесят четвертих розбився на взльоті в Кабулі. Відірвався від полоси, триста метрів пролетів і впав. Причина – перегруз. Перегруз коврами. Всі багажні відсіки, всі салони для пасажирів були заложені коврами афганськими. Ну, порахуємо. сто шістдесят вісім пасажирів, сто, сто чоловік пасажирів, тридцять кілограмів груза і так далі. Це двадцять-двадцять п'ять тонн він повезе легко. А щоб він впав на взльоті, йому треба нагрузити тридцять-тридцять п'ять тонн. Ковер десять кілограмів. То це скільки тисяч? Це три тисячі ковров треба було украсти. Це скільки сіл треба було грабити, скільки людей розстріляти. Нічого страшного, людей похоронили, коври нові почали збирати. Так завжди вони воюють з тисяча чотириста вісімдесятого року. З тих пір, як було стояння на воже, і з тих пір, як вони перестали платити данину хану в Золоту Орду, і з тих пір, як вони стали називати себе Золотою Ордою, шістсот років, шістсот років вони живуть грабіжом і насиллям. Ну, а в нас все буде добре. Ми їх розіб'ємо і переможемо. На цьому я вам всім дякую. До побачення.